Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні реакція на MONATIK і трек Intro «Отже, привіт». «Отже, привіт» – це тизер до майбутнього альбому артиста, який буде називатись «Вічно танцююча людина». Це 22 березня вийде одноіменний кліп на пісню «Вічно танцююча людина». Це тизер, який був записаний у бомбосховищі. Перед початком цього треку MONATIK читає вірш, а потім дійство виникає в самому театрі. Давайте подивимось, що буде в майбутньому альбомі.
Отже, жив та був у ритмі один чоловік. Вічно шукав пригоди на голову. Зазвичай його голова була в хмарах, тому часто бачив золото в волові. Не бачив людей наскрізь, а не людей бачив. Думали жарти, чекали невірний крок. А він щільно спостерігав, мітив, наче з неба дістати побільше зірок. І якось вальяжно, і інтелігентно, вітрилами думи в безсонних ночах розкинуться ширше завдяки штормам, які він бачив в зелених очах. І кожний раз, новий шторм проходячи, нагадував, що ритм то є панацея. Зміст із хмар різних тих діставав і з'являлась ні. Не проблема, ідея. І він наче словами у танці мовив свій потік фантазій бушуючий. Спитаєте, як його називали? Його називали «вічно танцюючий».
Одразу хочу підкреслити такий витончений саунд, який з'являється коли читає MONATIK вірш, і зараз він не нав'язливий, але такий блюзовий, я б сказав. Ще що хочу додати, що четвертий альбом несе в собі ідею розвиток танцювальної музичної складової. Тобто те, за що, в принципі, його і полюбляють глядачі, слухачі, фанати. Клас, музика взагалі крута.
Піднімайтесь з місця! Піднімайтесь з місця!
Мені подобається, як пропрацьовані гітари, вони тут різноманітні, з різними примочками, але вони, ну, звучать дуже круто, дуже смачно, атмосферно, я б сказав навіть. І хор, ну, який, чи беки, чи хор, як це назвати, він теж такий, ну, глибокий, пропрацьований. MONATIK, правда, тут з'явився і почався його текст, але він якийсь, ну, ніби десь вдалині, в глибині, тобто його нема на передньому плані. Можливо, це і так і прописано.
Піднімайтесь з місця! Піднімайтесь з місця! Піднімайтесь з місця! Давай закружимо це місце! Піднімайтесь з місця! Піднімайтесь з місця! Давай закружимо це місце! Піднімайтесь з місця! Зараз буде дуже міцно!
Клас, гітари. Ух. Що можна сказати? Тут немає MONATIK на першому плані, окрім спочатку, коли він читає вірш. Тобто видно балет, в звуковому плані видно хор, відчуваються гітари, а MONATIK дуже-дуже мало. Можливо, тому що це буде більш танцювальний альбом, аніж той, який буде нести в собі якусь сенсову нагрузку, навантаження. Да? Бо навіть по цьому intro, ну, звичайно, це intro, і тут не може бути багато слів, але ж, да, тобто їх дуже мало. Тобто багато хору, а самого MONATIK не багато. Тому я й думаю, що в альбомі ми будемо чути якісь хуки-приспіви, які ну, будуть чіпляти, і буде дуже якісний саунд. Мені хочеться на це надіятися, бо, ну, судячи з intro, він дійсно крутий. А що буде в альбомі, подивимось. Нагадую, що трек одноіменний вийде вже 22 березня. Отже, побачимо. Що думаєте ви, пишіть в коментарях, ставте лайк цьому відео. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Дякую за те, що дивились. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!